Дар Святого Духа – це подарунок. Його не можна купити, його не можна заслужити. Так само, як дар спасіння, чи так само, як наше життя. Ніхто з нас не запланував прийти в це життя, тобто ніхто не спланував, що я народжуся в такій-то сім'ї, в такому-то році. Це є дар, це подарунок. Тобто є, Бог має для нас три подарунки. Перший подарунок – це є дар вашого життя, і ми народилися. І це вже є за що дякувати Богу і нашим батькам. Другий подарунок, який Бог дає нам безкоштовний, що я маю на увазі під подарунок, це означає, що ми нічого не можемо зробити, щоб заслужити, купити. Подарунок дається безкоштовно. І це подарунки, вони нам даровані. Другий подарунок – це дар спасіння, яке Отець наш нам дарував через смерть і воскресіння свого Сина. Тобто через віру в смерть і воскресіння Ісуса ми отримуємо другий дар – дар вічності. Ми відкуплені від вічного прокляття, від гріха, і наші імена вже записані на небесах. І третій подарунок, який Бог приготував для нас, це для кожного, хто вірить і прийняв другий подарунок. Хто прийняв дар спасіння, повірив в смерть і воскресіння, то апостол Петро каже, що тим якраз належить подарунок дар Духа Святого. Як його отримати? Це перше, треба про нього почути, потрібно повірити, потрібно очікувати, гаряче бажати і просити. Просити, щоб Дух Святий зійшов на мене, відновив мене, народив мені, мене духовно, бо це мені належить. Тому найкраще це поїхати на якісь реколекції, які проводяться євангелізаційні або харизматичні, де буде молитва на відновлення Духа Святого, або попросити братів, сестер у Христі, яких ви знаєте, що вони на народжені з висоти, хрещені Духом Святим, наприклад, моляться на мовах, то попросити їх, щоб вони помолились за вас, щоб дар Духа Святого міг вилитись і на вас.